На жаль, відключення запроваджені. Відключення торкнулося майже всієї Одещини. Ми працюємо над тим, щоб ці відключення мінімізувати і для того, щоб ці були більш прогнозовані. Залежить від багатьох чинників, поки що ситуація контрольована. Групи, вони були затверджені групи давно, це нормальна практика, тому що є різні відключення. Це відключення аварійне, воно, на жаль, за п'ятнадцять хвилин іде інформація від центрального НЕК «Укренерго», яке потужність треба відключити. І через п'ятнадцять хвилин ці відключення мають бути здійснені. Ми їх контролюємо, але буває ситуація, коли відключення торкають не тільки однієї групи, а частини другої групи. Та, яка, наприклад, не розраховувала, що буде відключено. Я маю надію, що це все владнається, буде все чітко, а краще, щоб цих відключень зовсім не було. Вся інформація є на сайті ДТЕК. Він не завжди коректно працює, бо дуже велике інформаційне навантаження йде на нього. Але ці всі моменти там є, є працюють чат-боти в Viber, Telegram. Не, не просто знайти, але цю всю інформацію вона є.